Надзвичайного не сталося, просто хтось помітив, що гарантії конституційні не дотримуються. І повірте, тривалий час ми жили за не, нормами неконституційними, але поки не встановлений цей факт Конституційним судом, ми не можемо це, про це говорити. Ми можемо підозрювати, можемо е, відповідно чинити наступні дії, це розглянути в всіх інстанціях нашу справу, якщо таки в межах навіть Верховного суду нам не вдається встановити належний результат, ми тоді звертаємося до Конституційного суду України. Але він не переглядає рішення, він тільки говорить, чи норми, на підставі яких винесено рішення, відповідають Конституції чи ні. Отже, ми не презумуємо конституційність. Для, як на мене, в державі, яка тільки розбудовує демократію і правовладдя, верховенство права, дуже корисно так, таки трошки скептично ставитися до закону і перевіряти його, і аналізувати.